Другий момент знаходимо.
Свіжі сіти, таки поставлено.
Та.
Можливо, клієнти сидять збоку.
Вон клієнти, скоріш за все, сидять збоку. Такі тички великі. Ні, я не думаю, що це йде на другий берег.
Може, грузило?
Це грузило.
Я тут так.
Пробуйте тільки відхилитися, щоб ви не це.
Де йде?
Де йде? Ух ти.
Добре, що відхилив.
Так, є.
Де я тут кинув? А, ну що?
Ми там підберемо її зараз. Ми не будемо їх носити за собою. А, ось воно.
А чого не
На зворотньому шляху. Або зараз забере.
я там знову.
Це такі китайки. Очко 2,5 на 2,5, скоріш за все.
Скільки метрів? 5 метрів навіть не було.
5 метрів — це стандарт для таких річкових моментів.
Я
Йдемо далі. О, є наступне. Може ми... Ось, то навіть видно в річці. Почекай. <laughs> Можна. Та я пропоную почекати, щоб якась риба попалась. <laughs> Але то ні.
вже подирали.
То такі
Зараз знову.
реальні аматори. Сіти не з дорогих.
Але закинули і постійно тягується вперед.
Та, це досить зручно, це не треба, бо...
Ну, я не врізаю. Я ще зараз дасть зубар.
Ні-ні.
Що?
Рвем, рвем, рвем. Наша.
Там стільки не треба. І гумки.
Риби з'їдять, жувачка буде. Є.
І ножик підточив, блін. Гумка бритва.
Так, то дуже добре. Тут підозри на браконьєрство я не бачу. Тут мілина, скоріш за все, що нам треба трошки далі пройти.